Привіт, Ісус. Прийшла, щоб помовчати. В твоїх обіймах завжди маю мир. Ти ідеальний, Бог, орієнтир. Я хочу усім серцем відчувати, що ти не просто десь собі живеш і через рік чи тисячу прийдеш, своїх візьмеш, а інших не візьмеш. Я хочу, щоб ти був для мене татом. Хто я без тебе? Ніби птах без крил, як кошеня покинуте, як пустка. Усе без сенсу, ні мети, ні сил, неначе квітка, тільки без пелюсток. Ти сенс життя, ти мій наріжний камінь, незмінний, вічний, люблячий, живий. Щодня ти відкриваєш нові грані, а я дивуюсь, як такий святий мене прийняв, таку недосконалу, найідеальніший, найідеал. Навчи мене такою от любові. Якщо хочеш, обійми міцніше, поглянь у очі, зрозумій без слова. І говори до мене. Можна віршем, або в піснях, або дощем небесним, або й мовчанням. Не люблю мовчанням, та все ж воно буває голоснішим, ніж пісні або прекрасні вірші. Благословіння у випробуванні. Мій тато, вірю, все пройдемо разом. І Вифлеєм, і ясла, і Христа. А поміж тим прошу, хоч час від часу, давай удвох мовчати про життя.